Наша машина нашої групи, вона ще з нами з Харкова, допомагала вивозити трьох сотих. Ми діяли як евакуаційна група з самих позицій. ні разу не підводила. Показалася добре і на дорогах, і в грязюки. Зараз волонтери нам надали нові шини, які дуже хороші. Плюс вона зараз у нас діє як вогнева, ми виїжджаємо. Буває, працюємо прямо з багажника. В розчоті у нас було три чоловіка. Зараз діли діяли як штурмова група, відбивали позиції. І Третього отримали при штурмі здання Легкий трьохсот. Осколки залетіли в ногу і в руку. Зараз знаходиться в больниці, Держимо за нього кулаки. 24 лютого був я. На 600-му районі напрямок на окруженні. Перший мій противник, який був це три дні після заняття оборони. На нас пішов підрозділ кадировці. Спіти були, були підготовлені. Ми потім провели розвідку. Ну, пішли, подивитися, що в них є. Знайшли багато всяких наркотичних, тільки вже іспользованих шприці. Адекватний чоловік не буде йти повний рост, коли по тобі робота є. Багато стрілецької зброї, тоді що по них міномети. Вони йшли в повний роз. Ну, не боялися, їх там і положили всі. Вони тоді потеряли чоловік до 20. У нас був тільки один помер, і то, тому що був вечір, були непонятки, і він просто їм вийшов на зустріч, і вони його зняли. Направлення казачки. Там вже були більше такі непідготовлені, немотивовані, на Бахмуті, зустрічаються і мобілізовані, яких використовують як пушечне м'ясо. І є штурмовики вагнерівці. і руський спецназ. Тому що діють вони малими групами. І все як книжка пише: держу, йду, перезарядка. Ми використовуємо Це міномети, АГС. Не дозволяємо їм підходити до наших позицій, щоб вони не входили в ближній. У нас шлях нашої бригади дуже такий бойовий. На Намалю там дуже ми себе хорошо показали. Наш командир батальйону дуже все проявив. Після цього наш батальйон дуже впізнавали серед других підрозділів. Після того як ми переїхали, нас перевели оттуда. Бахмут. Ми хлопцям казали, що ми з такого підрозділу, і вони дуже були раді, що нас сюди перевели, тому що ми там все дуже проявили хорошо.